Зараз ми побачимо на трасі нашу пару.
Езеров едет первым. Зона инициации, так, Боровицкий за ним. Проходят верхние зоны, синхронная перекладка.
Оплеск, слава!
Что ж, сейчас будет еще один заезд, и мы поймем уже, что тогда в итоге. Кто у нас проходит дальше, кто нет. И вот, поехали, ребята. Первым идет Боровицкий, за ним Езеров Руслан. Постановка, хороший занос.
Дуже гарна швидкість!
Боровицкий очень хорошо прошел в этот раз.
Що, Боровицький дуже гарно пройшов дистанцію. Можна їх підтримати, судді вирішують. Є рішення. А ми, напевно, зараз побачимо повтор. Ну що, рішення суддів дуже просте. Єзеров Руслан проходить далі. Ми зараз можемо побачити це на повторі.